Командний спорт, який багато у кого асоціюється з Америкою, нині набирає популярність на Рівненщині. Мова йде про бейсбол. У Рівному провели ігри відкритого кубку міської територіальної громади серед юнаків та дівчат 2013 року народження. Серед учасників турніру була і Марія, яка розповіла, що бейсбол їй подобається і що вона хоче із ним пов'язати своє життя.
Ну, я займалася в першому класі і не закінчила, але потім пішла в четвертому. Ну, тому що він захоплюючий, цікавий, в нього грають багато країн. І я люблю відбивати, кидати, ловити м'ячик.
За словами голови громадської спілки Федерації бейсболу та софтболу Андрія Судомака, Рівненщина має сильних спортсменів та є конкурентноспроможною у бейсболі, якщо порівнювати з іншими областями.
Ми робимо свою роботу, ми тратимо свій час, здоров'я, ми тренуємо дітей точно так само, як всі остальні тренери, і повага до остальних тренерів так само. Але софтбол у нас номер один в Рівненській області. Ми 300 очок балів занесли, це саме більше, бо ми перші в Україні по рейтингу. Бейсбол у нас на четвертому місці по рейтингу в Україні, це 240 очок. А якщо взяти федерацію бейсбола і софтбола, то ми принесли 540 очок загалом. А найближчі переслідувачі 290 тільки.
Та наразі головною проблемою є відсутність поля для тренувань. Тому спортсмени готуються до змагань на необлаштованому майданчику поблизу «Хіміка», що на Ювілейному.
За стільки років існування чемпіони Європи в нас були, майстри спорту міжнародного класу. У нас до сих пір нема свого стадіона. І я думаю, що при новій владі, яка прийшла зараз, вона працює над цим, і, можливо, ця точка зрушиться з місця. І нарешті бейсбол і софтбол будуть мати свої, як інші види спорту ігрові, будуть мати свої ігрові поля для того, щоб розвивати свої види спорту.
Турнір провели, щоб вшанувати пам'ять Героя України Назара Небожинського, який загинув на Чернігівському напрямку 30 березня 2022 року. Він з 11 років займався бейсболом, а пізніше сам навчав дітей спорту. Перший тренер військового Андрій Малиновський згадує його як активного хлопця, що завжди йшов уперед.
Юнак, який запам'ятався, закарбувався в серці, який дійсно, прийшовши таким самим хлопчиком, як ці дітки, зараз ви бачили на цьому турнірі, був впевнений, цілеспрямований і завжди досягав своєї мети, яку він собі ставив на всіх змаганнях.
Бейсбол лише починає активно розвиватися на Рівненщині та загалом в Україні. Але дивлячись на молоді обличчя, майбутнє у цього спорту однозначно є. Софія Капінос, Станіслав Мокляк та Богдан Корб'як. Телеканал ITV Media Group.